Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от зарядний пристрій G.I.Kraft Germany. Так, ну що ж, почнемо з перевірки. Вмикаю мережу, засвічуються нолики, світиться Power і дує вентилятор, типу працює. Але іскри жодної. Так, спробуємо пошевелити, можливо, десь контакт. Я вімкнув через лампочку, то в принципі лампочка засвітиться, якщо раптом щось не так. Так, ніде нічого не відійшло. Отже, розбираю. Оглянемо внутрішню конструкцію. Конструкція просто бомба. Мікроконтролер, затерте маркування повністю. Реле, я так розумію, це якесь мережеве реле, тому що на силове воно не схоже. Так, силовий трансформатор, вихідний діодний місток, вентилятор, стружка пилюка — це стандартно, і ззаді перемикачі. Якби нічого складного абсолютно. Так, я так розумію, нічого складного абсолютно, крім того, що ця штука не працює. Причини, які можуть бути. Термозапобіжник на виході йде через мінусовий дротик. Зараз перевіримо, чи запобіжник цілий. Так, один щуп до мінуса, другий до запобіжничка. Вказує нолики, другий контакт теж нолики. Так, дротики цілі. Отже, до діодного містка все має дзвонитися. Так і є. Дзвониться до діодного містка. Так, а плюсовий дзвониться до перемикача без питань. Так, і на нижній перемикається. Так, дроти цілі. Так, наступне перевірити силовий трансформатор. Чи є з нього вихід самого трансформатора. Так, з трансформатора немає нічого. Обмотка ціленька, а виходу немає. Отже, третє. Потрібно розібратися, як ця штука працює. Теоретично, що я можу припустити, допустити, що вона працює, коли на вихід подається напруга, акумулятор, і в правильній полярності, то вона розуміє, що типу треба запуститися. Тому зараз подам туди живлення. Так, подав живлення 13,7 вольта. Ну, може трошки менше.
Хай думає, що акумулятор розряджений. І реакції жодної. Реле не щолкнуло, на екрані нічого не з'явилося. Отже, щось, можливо, в платі від металічної стружечки трапилося. Зараз зніму плату, оглянемо. Так, цікаво, що ж ми бачимо? А ми бачимо от одну перегорівшу дорожку. Від третього контакта йде на якісь детальки. Це у нас діоди 4148. Так, зараз трохи почистю плату, хоча б від стружки. Вона тут металічна. В принципі, її небагато, але почищу. І потім вже спробую розібратися, що з тими діодиками трапилось. Так, коротше, така от штука. Один з чотирьох діодиків, а саме другий в короткому замиканні. Діодики підписані 4148, стабілітрончики я перевірив. Зараз заміню діоди. Заміню той, що згорів, і якщо в мене є ще запасні, поміняю ті, що поруч. Так, діодики замінив, от що змінилось. Стало показувати ємність акумулятора в відсотках відповідно до напруги. Тобто, змінюючи напругу, змінюються показники ємності. 13,3 у нас 70%, 79%. Тут зрозуміло. 12,24 нічого не змінює. Поки що так. Ага, ця штука автоматично розпізнає. Підняв я напругу до 19,7, побачила 23% заряду. Якщо перемикаю перемикач, це нічого не дає. Так, лишилось розібратись, чому не вмикається реле і не подає напругу на трансформатор. Один варіант або несправний трансформатор, другий несправна схема управління реле. Так, знайшов, чому ця штука не хоче заряджати. У нас 4 контакта. Два крайніх — це термодатчик, це у нас від батареї. Там, де термодатчик, чомусь не дзвониться. Коли перемикаю, відбувається така штука. Пішов заряд.
І напруга зростає до 14,4. Коли розмикаю, падає до 8. Так, а тут ще цікавіше. У нас два термодатчика, один спереді, другий ззаді, обидва на 100 градусів. І цікава штука. Я перевірив один, показує коротке, перевірив другий, показує коротке. Коли став постукувати ось цей, коротке зникло, тобто він спрацьовує від удару. Якщо його повертіти, покрутити, от він пішов заряджати. Що тепер потрясти? Так, ну що ж, вирішив я обидва замінити термодатчика. Так як от один вимикався, а другий, якщо чути, ось тако от торохтів. Та, в принципі, він не торохтить. Тому я замінив обидва, збираю і перевіряю на акумуляторі. Ну, а ще бонусом з усіх несправностей, тут ще така от несправність. От воно все шевелиться. Решта якби тримається там хорошо припаяні, один припаяний так-сяк. Так, ну що ж, спробуємо тест на заряд. Мінімальний 15,7 ампера. І буст режим 26,5. <clears throat> Ну, 27 ампер. Десь приблизно так. Отже, зарядний пристрій працює. Дякую, що переглянули відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!